Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Рівненського районного управління ГУ Д С Н С України у Рівненській області Олександр Соловей та провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України у Рівненській області Мирослав Кравчук. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож зараз на вулиці дуже така е, спека, от такі високі температури. Чи сприяють вони тому, що можуть бути пожежі в екосистемах?
Однозначно, як показує статистика, що в цьому році дійсності дуже рано почалася весна, і така досить таки спекотна весна почалася, і довгий, довготривалий час дуже не було опадів, зокрема там не було дощів, тому дуже тривалий час не проростала зелена трава, великі території були вкриті сухою рослинністю, що, ну, відповідно, так само і підвищена температура, що значно сприяло і підвищенню ризику виникнення пожежі від найменшого там елементарного там джерела займання, на кшталт там недопалка сигарети, від необережно кинутого там не до кінця загашеного сірника, тобто всі ці незначні чинники від ну, найменшої іскри, від найменшого фокусування сонячних променів там через скляну ємність з рідиною, воно все це призводить до виникнення пожежі, і кажу, і саме от іменно значне підвищення температури і довготривалий час цієї температури, воно значно сприяє підвищенню кількості пожеж. Ну і, говорячи словами статистики, цифри говорять самі за себе, що, наприклад, в цьому році вже від початку року в таких природних екосистемах, зокрема там сухої рослинності, то виникло вже порядка там понад двісті, двісті чотирнадцять пожеж виникло саме внаслідок загоряння сухої рослинності, що майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року.
Якщо говорити про е, теперішній цей період, то така спека, вона також є ризиком для того, що от, е, можуть бути пожежі.
Однозначно, однозначно, це останні кілька там, ну, буквально там два-три тижні останні, то коли температура сягає там тридцять, показників тридцять п'ять до сорока градусів, то це най-, надзвичайно підвищений рівень пожежної небезпеки, і тому і це дуже, і, ну, і знову ж таки, статистика знову ж таки показує, що от іменно саме такі жаркі дні найбільше спостерігається кількість пожеж на території області саме внаслідок загоряння сухої рослинності, як там на відкритих територіях, так і там, там в інших природних екосистемах.
Що зазвичай, як, що може бути чинником того, що от пожежа може розпочатися?
Ну, лев, левова доля причини пожежі – це знову ж таки це є людський фактор, тобто людська недбалість, людська халатність, і починаючи елементарно від того, що ми з чим ми найбільше боремося, це йде випалювання навмисне випалювання сухої рослинності, тобто спалювання сухої рослинності, залишків сухої рослинності, і що призводить, ну, вони коли воно починається контрольовано, а потім воно виходить там під дію чинників природи, там силу вітру, жаркої погоди, воно виходить з-під контролю і займає великі площі, це вже якось переростає у пожежу.
Зазвичай.
Тому що якщо говорити, наприклад, нашу технічну мову, тобто пожежа – це є неконтрольоване горіння. Допоки людина, наприклад, там спалює якусь суху рослинність, це є контрольований процес, воно не кваліфікується як пожежа, а тільки кваліфікується як порушення, наприклад, там вимог чинного законодавства, але коли воно вже ця подія виходить з-під контролю, це вже є неконтрольоване горіння, це вже є пожежа. Тому дуже часто ми випадки виникнення пожеж є це саме оце таке випалювання сухої рослинності, яке починалося зі слів людей, яке контрольовано, а далі воно виходило з-під контролю і яке займало великі площі і, ну, завдавало великих збитків. Ну і другим чинником це є, ну, елементарна халатність, недбалість, тобто небережно кинути, знову ж таки, сигаретний недопалок не загашений, небережно кинути так само там під час підкурення той самий сірник, який там вроді би там людина вроді би погасила, але насправді в ньому ще є жаринки, вона потрапляючи на суху рослинність і окремо, зокрема, у таку сонячну спекотну погоду, то тої жаринки, тої іскринки вистачає для того, щоб та трава загорілася. Ну так само іскри, іскри з вихлопних систем, там, систем і транспортних засобів, наприклад, чому вимагається, коли там трактора, комбайни їздять по жнивних полях, наприклад, вимагається, щоб були іскрогасники, тому що при такій підвищеній температурі, та сама там солома, ті самі післяжнивні залишки, вони дуже розігріті, і від найменшої іскри, від найменшого джерела займання воно може призвести до, до горіння. Тобто людина могла проїхати, пройтися, кинути того недопалка, вона навіть не усвідомлюючи, що вона там вчинила, і через деякий час, там, через кілька хвилин, а то до кілька, там, до тридцяти хвилин, наприклад, і може статися після того загоряння. І людина навіть не буде знати, що це саме від її недбало кинутого недопалка там, чи якогось іншого джерела займання сталася пожежа. І вона навіть не буде усвідомлювати, що це вона спричинила цю саму пожежу.
Якщо говорити от про масштаби, за останній час, от які такі найбільші пожежі були, де вони були і які сили доводиться кидати на те, щоб от ліквідувати займання це?
Ну, останнім часом, знову ж таки, в зв'язку з тим, що така жарка погода, то просто великі території сухої рослинності, там, ну, грубо, там луки, пасовища, то великі площі цього самих, самих цих пасовищ вигорають. Тобто воно набирає дуже швидкого оберту, до великих площ набирає за дуже короткий проміжок часу. Коли нам люди повідомляють про те, що сталася пожежа, то це вже пожежа на значно великій площі, враховуючи там інколи велику відстань до місця події, бо це, ну, переважно, це, звісно, це, переважно це йде в селах. Тобто, поки з міста, там, з районного центру, з обласного центру, поки йде пожежний автомобіль, це знову ж таки ще йдуть хвилини, порядка там п'ятнадцять, інколи двадцять хвилин буває, то за цей проміжок часу вже площі в, в гектарах вже, яка починає горіти трава на площі гектарів, і для цього, ну, вже чим більше часу для того розвитку, тим більше нам треба часу для того, щоб потім його ліквідувати. Тобто, коли ми вже приїжджаємо, то пожежа стає неймовірно великих розмірів, і нам потрібно і залучати додаткових сил і засобів, да, залучаємо так само там місцеві пожежні команди, добровільні пожежні команди, зараз так само йде така програма, що якби максимально в території громадах створити місцеві пожежні команди, які б на місцях вже в коротший срок могли прибути до місця події і вже там мінімальні, на мінімальних площах ліквідувати пожежу. Тобто, якщо є, наприклад, там нам інколи потрібно добиратися на п'ятнадцять-двадцять кілометрів, то є в територіальних громадах і пожежні автомобілі, яким достатньо вже буде там п'ять, шість, сім кілометрів добиратися, і вони вже приїжджають, і вже поки ми приїжджаємо їм на допомогу, то вже вони свою роботу зробили, інколи бачу, вже і вони погасять ту пожежу, і ми можемо просто зафіксувати факт події, ну інколи приходиться допомагати, наприклад.
Ну, да, але ж кажу, приходиться дійсно з використанням, як і води, і використання води для гасіння пожежі, і для підручних засобів, тобто і хлопавками гасимо, і там підручними засобами будь-якими, це тому що трава настільки великій площі, що і навіть тої води, яка є в самій цистерні, не завжди достатньо для ліквідації пожежі, а бувають маловодні райони, так само, де навіть і дуже проблематично ну, заправитися знову ж таки водою, відновити запас води в цистернах. Тому переважно інколи приходиться гасити іменно пожежі підручними засобами, зокрема там хлопавками. Тобто це руками йдемо, топчемо ту траву, і хлоп, і хлопавкою забиваємо, забиваємо полум'я.
Але ці ж вигорщі території, вони вже менш придатні, так, для якоїсь діяльності чи ні? І яка от шкода наноситься для, для території?
Ну, дивіться, є люди, які, наприклад, свід... є люди, наприклад, які свідомо просто з року в рік, як ми коли спілкуюся там, наприклад, там, з селянами, є, кажуть, що просто, допустим, когось є корова, когось є там свійські тварини, воно, вони принципово кожного року випалюють певні території для того, щоб просто згоріла суха трава, і ну, це вони роблять, допустим, восени, щоб потім весною, ну, як вони пояснюють, щоб заростала зелена трава. Ну, якщо брати їхню точку зору, то воно, да, воно після того, як згорить суха трава, зелена виростає. Правда, яка вже той родючий шар ґрунту так само наноситься йому значна шкода, наприклад, тому самому родючому шару ґрунту. Відповідно, так само екосистема в цілому страждає. Зокрема, там же, як кажуть, не тільки там трава росте, там, як кажуть, відповідно, там і певні комахи, і певні тварини, і певні птахи гніздуються. Відповідно, це йде великий, велика шкода для екосистеми в цілому. Тобто, коли людина переслідує одну ціль, а вона не звертає на те, що вона дійсно наносить, наносить велику шкоду для багатьох інших чинників, які так само впливають на її діяльність.
Але ж також е, ця вся гарь, це все, воно ж впливає і на організм людини.
Однозначно, однозначно, під час, так само під час будь-якого горіння виділяються і продукти горіння, зокрема, там, наприклад, і чадний газ, і вуглекислий газ, який там знижує рівень кисню, і, зокрема, і так само піднімається сажа, тобто цей звичайний вуглець, він з димом, дим це не що інше, як так само завислі, завислі частинки продуктів горіння, тобто воно людина підпалює в одному місці, під впливом вітру воно переноситься з її населеного пункту в інший, і вона собі розуміє, що вона підпалила таким чином, що для неї яка шкода не буде. Але вона не враховує те, що під впливом повітряних мас воно переходить на інші території і страждають зовсім інші, як кажуть, населені пункти. Ну, інколи вітер повертається знову ж таки в її сторону, і так само для неї це теж так само буде для неї наносити шкоду. А коли стає така там погода, коли утворюються сильні тумани, то воно взагалі завіс, ну, зависає на значну частину, на значний час, і в тому самому населеному пункті потім воно з туманами так само залишається у повітрі, людина просто навіть та, яка підпалила, вона знову ж таки так само вдихає ці самі продукти горіння і ті самі завислі частинки, і воно все потрапляє і собі шкоду заносить і тваринам, і оточує, ну, і так само і дітям, і будь-кому так само наноситься шкода. Тобто,
Час від часу ви проводите такі інформаційні, так, бесіди, профілактичні бесіди із паліями трави. От чи є від цього результат? Палії чують про те, що от не можна самовільно там спалювати, бо це шкодить там і здоров'ю, і навколишньому середовищу, і призводить до таких глобальних навіть наслідків.
ну, говориш, сказати, що просто час від часу це навіть нічого не сказати, тому що ми цю роботу проводимо щоденно. Ми кожен, ну, кожен день виїжджають там рейдові групи, виїжджають на відпрацювання, ну, не стільки з паліями, ми цю інформацію доводимо до всіх.
Чи то палій, чи то на палій, ми коли приходимо на населений пункт, ми не знаємо, чи він та палій, чи ми не палій, ми максимально намагаємося охопити якомога більшу кількість людей, довести до людей дійсності і чинники небезпеки того, що трапляється, і плюс доводимо до того, яка відповідальність у разі, якщо ми все-таки ту людину виявимо і зафіксуємо це питання, там, згідно чинного законодавства, так само роз'яснюємо, яка буде за то відповідальність. І роз'яснюємо, як ми то виявляємо, тому що нам не обов'язково потрібно там прийти і в кожного в двір, двір, там, в двір, в двір заходити і дивитися. Зараз технології дозволяють, кажуть, дистанційно виявляти місця виникнення пожежі. Це, зокрема, наприклад, ми можемо прийти в одну точку села, підняти безпілотний літальний апарат, і він покриває досить таки велику територію, ми на, на кілометри можемо бачити, наприклад, якесь мінімальне задимлення, і ми вже будемо знати, в якому напрямку нам одночасно вирушати для того, щоб там зловити палія, і може на коротші терміни виявити ту людину. І так само є можливість застосування супутникових систем. Нам так само є певні карти, і нам показують термоточки. Тобто, якщо вже якесь велике загоряння, воно показує на моніторах там наших операторів, показує якісь термоточки, нам повідомляє про те, що в такому-то, такому-то населеному пункті там-то, там-то орієнтовно є термоточка, і ми одразу, одразу виїжджаємо на місце і дивимося, що там трапилося. Чи це пожежа, чи це, можливо, так якесь техногенне виробництво, наприклад, є. І в разі чого, якщо це все-таки пожежа, то в дійсності можна тихо, якась без проблискових маячків, без сирен, приїхати тихо і на місці зазвичай можна зловити людину, яка в дійсності займається випалюванням сухої рослинності.
То яка відповідальність за паління?
І відповідальність іде адміністративна відповідальність відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, передбачена відповідальність відповідно до статті сімдесят сім один про заборону випалювання сухої рослинності. І на громадян воно карається штрафом від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень. Це досить.
На вашу думку, це достатньо, достатньо покарання для палія?
Враховуючи, що, ну, що контингент, який випалює суху рослинність, це йде переважно сільське населення, а ще більше переважно це йдуть люди пенсійного віку, це для них дуже велика сума. То якщо брати там пенсії невеликі, я кажу, буває таке, коли ми приходили, притягували людей до відповідальності, то вони нам жалілися, що у нас навіть пенсія менша за ваші штрафні санкції. Тобто людей є набагато менша пенсія, ніж той штраф, який ми виписуємо їм для, за порушення вимог пожежної безпеки.
Але розуміючи це, вони все одно продовжують палити.
Ну, щоб ви собі розуміли, що людей, яких ми вже притягали, більше ми їх не ловили, кажуть, на гарячому. Що є, то є. Ну всі дійсно, для людей дійсно, коли коли проводиш роботу, да, вроді би, коли під час спілкування вони кажуть, що да, ми зрозуміли, да, це дуже недобре, ми це зрозуміємо, ми це розуміємо, але буває випадки, що після нас все-таки в тому районі відбуваються події, про які ми говоримо, і не, не здивуюся, якщо це ті самі люди, які ми говорили, таке і вчиняють. Але вже коли ми приїхали і притягнули людину до відповідальності, людина вже заплатила своїх кровних три тисячі шістдесят гривень, це на перший раз, і, то, чесно кажучи, після того ми їх <laughs> більше на такому не ловили, не притягували.
Але перший раз, якщо ловите, є попередження чи ні?
Ні, дана, дана стаття не передбачає попередження, вона зразу Передбачає виключно штрафну санкцію, це мінімальний штраф.
Чи відразу, відразу припис?
Якщо, наприклад, є стаття сто п'ятдесят друга, тобто порушення умов благоустрою, тому що, як кажуть, не всі випадки там випалювання сухої рослинності, не, ви, не всі випадки спалювання сміття це є порушенням іменно цієї статті, але є, наприклад, стаття порушення умов благоустрою, тобто людина, якщо десь вона в себе на подвір'ї, не там, не в полях, там, не на луках, не де вона в себе на подвір'ї, наприклад, здійснює там розведення багаття, випалювання якоїсь сухої рослинності, яке не підпадає під статтю сімдесят сім один, воно може підпадати під статтю сто п'ятдесят два. Тобто, якщо хтось пожалівся, от комусь її дії завдали якоїсь шкоди, наприклад, так само там дим комусь іде, і там на зауваження не реагує, дійсно цій людині стає дискомфорт від того, що людина своїми діями що чинить, тоді можуть і поліцейські громади, і, полі-, і так, в принципі, поліцейські можуть скласти статтю сто п'ятдесят два і вже протокол можуть направити на розгляд комісії на територіальних громадах, і вже відповідно до цієї статті там є, передбачається можливість е, попередження. Тобто це може бути...
А люди дзвонять, е, жаліються, викликають, так?
Дзвонять, дзвонять, неодноразово дійсно бувало таке, що навіть, бо інколи дзвонять, коли вже є дійсно пожежа, як то ми говорили, коли там людина щось спалила, вийшла з-під контролю і перекинулася там на сусідню територію, там інколи буває там на будинки перекидається, нам на якісь там тимчасові споруди, тоді однозначно люди вже починають дзвонити, ми приїжджаємо, це вже ми гасимо як пожежу, тоді нам дуже е, просто зловити ту людину і виявити того палія, бо його, як кажуть, в селі всі його здають. Ну, вибачте мене, коли він палить в себе, то його ще півбіди, його, про нього ніхто не дзвонить, наприклад, але коли воно вже перекинулося на сусідню територію, то вже той сусід, який вже позвонить, і він, коли приїде на місце, навіть якщо він не буде казати, що це не він, ну то вибачте, сусіди, яким нанесено шкоди, вони скажуть, що, шановні, він обманює, то дійсно він, я бачила, інколи бачу, на телефон знімають на, на засоби зв'язку, знімають, нам покажуть відео, що дійсно ця людина випалює суху рослину і призвела до цього. І тоді ми вже приїжджаємо на місце і так само вже тоді вживаємо заходів до неї. Дзвонять. Є люди просто небайдужі.
Як потрібно діяти людині, щоб не допускати таких е, випадків, або вже коли вже сталося, то що потрібно робити?
Ну, по-перше, знову ж таки, для того, щоб не сталося пожежа, допустим, пожежа коли виникає, коли є, наприклад, три чинники, тобто це є джерело запалювання, це є чому горіти, наприклад, ну і кисень, яка і природі є, то його нікуди не подінеться. Для того, щоб не сталося пожежі, потрібно або прибрати все горюче, що є, наприклад, що може горіти, що дуже важко, наприклад, або, знову ж таки, чинник небезпеки, тобто джерело займання. Тобто людям заборонити, особливо в таку спекотну погоду, користуватися яким там відкритим вогнем, там щось там приготувати на відкритому вогню, і, знову ж таки, спалювати сміття в жарку погоду, у вітряну погоду забороняється взагалі якась розводити багаття, тому що вони, навіть якщо і не вітряна погода, то це не значить, що це є приводом для того, щоб розводити багаття. Тому що кілька, кілька разів такі випадки були, ну, навіть неодноразово були випадки, коли людина каже, вітру не було, я розпалила багаття, там собі там спалювала сміття. З, вроді, з дотриманням там всіх вимог, там на відстані там більше тридцяти метрів від будинку, там вроді би і безвітряна погода, все. Але, каже, з чим чорт не шуткує, з'явився вітер, подув, іскри полетіли, то в сусіда на кришу полетіло, бо в нього там Горюча криша була, то до сусіда перекинувся на іншу територію, а кажу, таку спеку, коли там сорок градусів, маленька жаринка, маленька іскринка попадає за п'ятнадцять, двадцять, тридцять метрів від місця горіння і загорається. Людина починає говорити, що це не від мене, дивіться, наскільки я далеко, а наскільки далеко загорілося. А насправді нічого подібного, то дійсно, коли береш, приїжджаєш на місце, дивишся, де було місце горіння, і в напрямку вітру дивишся, що це дійсно по прямій полетіло і там загорілося, тут, як кажуть, багато доказувати не потрібно, то дійсно через, через її вину сталася така подія. Тобто, просто елементарно в таку жарку погоду максимально утриматися від використання відкритого вогню. Тобто, а при курінні, то я взагалі кажу, це люди, які курять, вони мусять усвідомити, що той недопалок, який в них є в руках, це є, знову ж таки, це не свічка, але знову ж таки це є джерело відкритого вогню. Якщо він думає, що він там якось там легенько тернув, що-небудь і кинув там будь-куди, то це не значить, що від нього не станеться пожежі. Ми то ми попереджаємо, вимагаємо, нагадуємо, що дійсно, якщо ти вже куриш, то пригаси, повністю загаси і бажано викидай ті недопалки в негорючу ємність, там собі хай собі там накопичуй їх постійно, щоб воно, навіть якщо там буде навіть тліти, то в негорючій ємності воно буде тліт, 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 і все-таки рано чи пізно воно потухне. Ні в якому разі там не викидай його ні вліво, там, ні вправо, ні в сміття, ні в траву, нікуди, бо це знову ж таки це все призводить до виникнення пожежі. Ну а про випалювання сухої рослини чи в такі жаркі погоди, то взагалі якась мова не йдеться, бо це дуже часто стаються такі події, то від цього взагалі потрібно утриматися максимально. Якщо є якісь там сміття чи ще що-небудь, то ну, не знаю, там смітники його викидайте, там по мірі можливості там суху рослинність, там зберегли, згребли якесь листя чи ще що-небудь, то його або компостуйте, накопичуйте його, щоб потім використовувати його як мінеральне добриво. Зараз вже багато є якась методів для того, щоб не спалювати те сухе сміття, а просто його використовувати як вторинну сировину, дійсно для удобрення тих самих полів, городів і тому подібне.
Ну, сподіваємося, що жителі Рівненщини будуть більш свідомими і розуміти оці всі виклики, які зараз у нас є. Також ваше відомство останнім часом інспектує стихійні пляжі Рівненщини. Розкажіть от про це.
Так. Е, ну, <clears throat> з початку дві тисячі двадцять четвертого року вже загинуло двадцять шість осіб. З них двадцять дві людини в стані алкогольного сп'яніння. Дві дитини – це недогляд батьків. І дві особи не встановлено, ну, встановлено, але причини смерті не встановлено. Основними причинами загибелі є стан алкогольного сп'яніння і в таку спеку. Це саме основне. Е, Кожного дня проводимо так само рейди, так само як по екосистемах, щоденно. Особливо посилю-, е, посилюємо святкові вихідні дні. Тільки за минулих два тижні, суботу, неділю, загинуло дев'ять людей. Це хлопці від дев'ятнадцяти років до тридцяти чотирьох.
Молодь.
Молоді. Кожен переоцінює, як в стані алкогольного сп'яніння, кожен переоцінює свої сили. Вони запливають далеко, вже сил не вистачає вернутися. Ну і це стрибання з дамб, обривів, водного транспорту, катамарани, човни, матраси. Також. І люди стрибають, дно не знають, можуть донизу. І переохолодження чи е, організму, чи ще будь-що.
Я так розумію, що в нас є, є спеціально облаштовані місця, і їх не так багато, там, здається, дванадцять місць.
дванадцять місць, де є рятувальні пости, чергують рятувальники навчені, і там купатися безпечно.
А є стихійні, так?
Є стихійні, це такі як Сен-Тропе, Партизан, Червона Калина. Ну, деякі орендарі, вони самі, ну, якби є ініціатори того, щоб зробити рятувальні пости і навчити рятувальників. Ті, що дванадцять визначені, їх визначають органи влади, ну, місцевого самоврядування. Ну, ці двоє не визначені, але це якби вони самі для себе зробили, щоб було безпечно відпочивати людям.
Це тільки такі приватні, чи також є місця, наприклад, там, де не приватна територія, а просто як стихійне місце, куди там, наприклад, там
Ну, є кар'єри, базальтове, Мала Любаша, це ближче до Рівного, бо всі на вихідні хочуть десь, ну, охолодитися. Ну, таку, тим більше таку спеку. Ну, там ніхто не чергує, це люди на свій страх і ризик просто, ну, якби купаються. І не, ну, за себе несуть відповідальність.
такі місця ви також е, інспектуєте, так?
Ну, проводимо рейди, да, постійно.
Як люди взагалі реагують, коли вас бачать на пляжі?
Нічого, все добре. Вони...
Ви в формі, так, приходите?
<laughs> Да, да. Все добре, ніхто нічого такого. Це. Вони уважно слухають, роздаємо листівки, вони якби, декому цікаво питають, а що можна, що не можна. То ми все роз'яснюємо. В принципі, ніхто нічого.
А як от, можливо, порада, як діяти в такій ситуації, що от дійсно, як ви зазначаєте, що в стані алкогольного сп'яніння, так? Чи є оця можливість контролю, що, наприклад, от на пляжі не можна е, вживати спиртні напої? Чи є такі, наприклад, е, пляжі в нас е, на Рівненщині, де це заборонено?
Е, так, є. Є в е, офіційних пляжах стенди, що купатися заборонено у стані алкогольного сп'яніння. А в таких місцях, що не визначені, то стихійних, ну, там такого якби не це, немає.
А люди є так, що, наприклад, вороже сприймають те, що ви там намагаєтеся їм розказати і...
Ну, таких випадків ще не було. Таких випадків ще не було.
Але такі оці рейди, вони пов'язані з тим, що збільшилась кількість так людей, які, то, які тонуть.
Ну, не кількість. Ми постійно це проводимо, цю роботу з населенням. Ми завжди так робимо.
А е, рятувальники, зокрема вашого відомства, вони чергують на е, таких пляжах чи ні? Чи є там спеціальні?
Ну, якщо хтось проводить фестиваль десь, вони укладають договір на чергування рятувальників. Тобто на човні, то на спецтехніці. Тоді ми чергуємо на період проведення тих чи інших фестивалів.
У нас ще є обласна аварійно-рятувальна служба на водних об'єктах, яка також, ну, якби рятувальники, вони також само залучаються до чергування.
То якщо говорити про місця для купання, як потрібно дотримуватися яких правил, щоб дійсно відпочинок був безпечним?
Не заходити в воду в стані алкогольного сп'яніння, не стрибати з перешкод, ну, плавзасобів, дамб, гребель, обривів, не купатися в незнайомих місцях, в воду заходити помірно, щоб тіло адаптувалося до води і не було різкого перепаду температури тіла. Це теж можливо може стати причиною загибелі. І обов'язково батькам дивитися за дітьми.
Мож...
Це саме основне.
Якщо говорити, от, можливо, якась рекомендація Д С Н С, які от місця дійсно можна не переживати і там можна купатися?
В Володимирецькому районі це Рок Біле озеро, в Дубенському районі це пляж Млинів, громада офіційний, і чотири в Хрінниках. Далі. В Рівненському районі це Обарів Інвест, став Гоща на території громади, <clears throat> в Здолбунові гідропарк, в Старомильську, ну, там ставок, але там є два рятувальних поста, де чергують рятувальники. Босів-Кутське озеро, то також рятувальники чергують. Ну, в принципі, це все дванадцять місць, які де рятувальники чергують.
Ці місця от, забезпечені всім необхідним, щоб відпочинок дійсно був безпечним.
Да, рятувальним обладнанням. Так, так. Так.
Тож, дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостями нашої студії були головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Рівненського районного управління ГУ Д С Н С України у Рівненській області Олександр Соловей та провідний інспектор відділу техногенної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Д С Н С України у Рівненській області Мирослав Кравчук. Залишайтеся з нами, все буде Україна!